Колись Юпитер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув в Карфагену оком, аж там троянський мартопляс. Розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Чи так то гадів син він слуха? Убрався в патоку, мов муха, засів буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені кликніте. До мене зараз, щоб прийшов. Глядіть же, цупко прикрутіте, щоб він в шиньок та не зайшов, бо хочу я кудись послати. Ійон, Ійон же, вража мати! Але Еней наш зледащів, а то Венера вже сважкує, Енеєчка свого муштрує, щоб він з ума Дидону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, в три ряди піт з його котив, весь ремінцями обв'язавшись, на голову бриль наложив, на грудях з бляхою ладунка, а ззаду з сухарями сумка, в руках нагайський малахай. В такім наряді, влізши в хату, сказав: «Готов уже я, тату, куда ти хочеш, посилай». Біжи лиш швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней Дидону б забував, нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, кажи Зевес. Меркурій низько поклонився, перед Зевесом бриль ізняв, через поріг перевалився, до стані швидше тягу дав. Покинувши із рук нагайку, запріг він миттю чортопхайку, черкнув із неба аж курить. І все кобилок поганяє, що оглобельна аж брикає, помчали аж. Еней тоді купався в бразі. І на полу, укрившись ліг, йому не снилось о приказі, як ось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху. А що ти робиш? П'єш сивуху? Зо всього горла закричав. Ану лиш, швидше убирайся, з Дидоною не женихайся. Зевес поход тобі сказав. Чи це все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Та швидко і не так задробиш. Зевес недурно похвалявсь. Получиш добру халазію, він видавить з тебе олію. От тільки й ще тут побарись. Глядиш, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком відсіль укрався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн, затрусивсь увесь, із носа потекла кабака, уже він знав, який Зевес. Шатнувся миттю сам із хати, Своїх троянців позбирати, зібравши, дав такий приказ. Як можна швидше укладайтесь, зо всіми клунками збирайтесь, до моря швендайте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерії наклав дві скриньки, на човен зараз одіслав. І дожидався тільки ночі, що як Дидона зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився, та ба, бач, треба покидать. Дидона зараз отгадала, чого сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися їй. За печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, й мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, аж ось Дидона за чуб. Хвать! Постій, прескурвий вражий сину, зо мною перше розплатись. От за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш. Ти всім, привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пазусі гадюку, що послі й зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і постолів чорт мав у тебе, в кишені ж пусто аж гуло. Чи знав ти, що таке є гроші? Мав без матні одні холоші, і тільки слава, що в штанах, та й те порвалось і побилось, аж глянуть сором, так світилось, свитина вся була в латках. Чи я ж тобі та не годила? Хіба ріжнати захотів? Десь вража мати підкусила, щоб хирний тут ти не сидів. Дидона гірко заридала, із серця аж волосся рвала і закраснілася, мов рак. Запінилась, посатаніла, неначе дурману і з'їла, залаяла Енея так. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець, кателик, гульвіса, пакосний, престидкий, негідний, злодій, єретик. За кучму сюю твою велику я дам ляща тобі, я в пику, то тут тебе лизне і чорт, і очі видеру із лоба. Тобі, диявольська худоба, трясешся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, нехай тобі присниться біс з твоїми сучими синами, щоб враг побрав вас всіх, гульвіс, щоб ні горіли, ні боліли, на чистому, щоб поколіли, щоб не оставсь ні чоловік, щоб доброї не знали долі, були, щоб з вами злі болі, щоб ви шаталися повік. Еней від неї одступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався. З двора в собачу рись побіг. Прибіг к троянцям, засапався, обмок в поту, якби купався.
мов з торгу в школу курохват, потім в човен хутенько сівши і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад. Дидона тяжко зажурилась, весь день ні їла, ні пила, все тосковала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена. Стояла довго, тороплена, кусала нігті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганнусю, рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубко, тепер пропала я навік. Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня. Еней злий, змій, не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили, туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала. Боги, я з ним забула вас. Ох, дайте мені зілля напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози з очей, для мене білий світ єсть тьмою, там ясно тільки де Еней. О, пуцьверінку, Купидоне, любуйся, як Дидона стогне, щоб ти маленьким був пропав. Познайте, молодиці гожі, з Енеєм бахурі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав. Так бідна з горя говорила, Дидона жизнь свою кляла, і Ганна, що їй ні робила, ніякої ради не дала. Сама стариця й горювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак. Потім Дидона, мов унишкла, звеліла, щоб і Гандзя вийшла, щоб їй насумуватись в смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль, подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл і, взявши з запічка кресало і клоччя в пазуху чимало, тихенько вийшла на город, ночною се було добою, і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет, хоч це не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, як порох, був уже палкенький, його й держали на підпал. Під ним вона огонь кресала, і в клоччі гарно розмахала, і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, зо всей одежі роздяглась, вогонь лахміття все зложивши, сама в огнім тім простяглась. Вкруг неї полум'я палало, покійниці не видно стало, пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила, послала душу к чорту в ад.